Вітаю всіх! Мене звати Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя, і сьогодні хочу все-таки довести до логічного завершення свій кольоровий рік і показати вам, що я зв'язала за цей рік в спільному проєкті «Кольоровий рік». І так, спільний проєкт «Кольоровий рік» завершився перед Новим роком. Організатор Надія. Посилання на канал Наді я залишу під цим відео. В цьому проєкті я в'язала одну річ, але використовувала завдання, які випадали кожного місяця. В мене вийшло плаття, знаєте, таке домашнє плаття і, можна сказати, із залишків, тому що, в принципі, більшість пряжі тут використовувалась саме із залишків. На початку цього проєкту я відсортувала у коробочки, в пакетики всі кольори, які повинні були випадати кожен місяць. І таким чином мені вдалося вив'язати деякі залишки. Особливо ось фіолетові відтінки в мене пішли повністю всі, я їх вив'язала. Коли починала в'язати цей виріб, я сама навіть не здогадувалася, що в результаті вийде. І багато хто із учасників або просто із глядачів чекали на результат моєї роботи. Ще такого я ніколи не в'язала, цілий рік один виріб, і кожен місяць щось новеньке додавати до цієї роботи. Це було новеньке, в принципі, от зовсім. І я думаю, що такого точно ніхто ніколи не в'язав. Ця річ унікальна, єдина в своєму роді. Я вирішила в'язати джемпер. Це на початку це був джемпер на круглій кокетці. Ось так виглядає кругла кокетка. Це я в'язала перший раз цю круглу кокетку.
Яка пряжа тут, я вам не можу розказати, того що я не пам'ятаю. Знаю, що тут залишки мериносу, напівшерсті, 100% акрилу в мене тут немає ніде. Є шкарпеткова пряжа, є нешкарпеткова пряжа, є вівчарі. Ну, тобто це робота тепла, домашня, комфортна. Мені подобається те, що вийшло, але я впевнена, що те, що подобається мені, може не всім сподобатись. Але, знову ж таки, повторюсь, це робота оригінальна, унікальна і неповторна. Це точно. Як підбиралися жакардові візерунки, отут я можу сказати, що просто відкриваю книжку, а книжка в мене, зараз покажу, ось така книжка із жакардовими візерунками. І я просто відкривала книжку на будь-якій сторінці, як то кажуть, що перше в очі попало, те я і в'язала. І, в принципі, дуже часто <laughs> попадалось дуже цікаво. Наприклад, березень у нас був зелений, і ось такий візерунок у вигляді ялинок у мене випав. Квітень був жовтий, тут я ніякого візерунку не робила жакардового, а далі один жакард пішов. Це я вам розказала коротко про те, як я в'язала. Рукави в'язала вже після Нового року, тому що до Нового року я не закінчила цю роботу, але знаю, що вже й самі цікаво, по-перше, а по-друге, багато із дівчат писали, коли ж ти вже закінчиш авантюру свою кольорову, тому вже ж трошки розгреблася своїми такими екстреними завданнями по в'язанню і вив'язала рукави. Рукави в мене вийшли ось такі смугасті, це найпростіший жакардовий візерунок. До нього я підключила одну однотонну ниточку і одну секційну. І ось зв'язала такі рукавчики. Манжетик у мене із вівчарі Напіввовна. І так як вона резиночку практично не тримає, коли я закрила еластичним способом спицями, в мене тут була така рюша, тому мені довелося втягти спандекс в крайній рядочок, щоб не дуже розхлябані були рукавчики. Ну, а зараз січень, лютий у нас був мелодія двох сердець, далі березень – це зелений, квітень жовтенький, травень у нас був щось зв'язане з квіточками, червень клітинка, смужечка, ось такий гарний жакардовий візеруночок в клітинку. Далі липень був білий, але я взяла, як сказати, штрафний. І, ну, так як ви розумієте, білий сюди ну ніяк. Тому я зв'язала візеруночок аналогічний ось цьому. У серпні секційна пряжа. Тут я теж зробила той самий візерунок. Ну, не було коли гратися, шукати, щось творити, щось фантазувати за це. Ну, що є, то є, липень-серпень, гаряча пора. Вересень у мене випав червоний, не в мене. Вересень був у нас в червоних кольорах, тому зробила червоний по червоному. От захотілося мені такої яскравої смужки на цьому виробі. Жовтий поєднання трьох кольорів, начебто так. Листопад. Завдання листопада не пам'ятаю, але ось такий жакард. А, листопад був жакард, точно. <laughs> Ось така смужка жакарду. І у грудні я просто зв'язала резинку. В грудні було завдання зв'язати щось твідом, ниточкою з твідовим ефектом. Але, вибачаюсь, я очікувала від цієї пряжі трошки твідового ефекту, але тут він не проявився. Декілька було в мене моточків вівчарі напіввовна, і в них в декількох моточків, і правда, по основному кольору попадались такі краплинки то білого, то чорного, і був начебто ефект твіду. І, в принципі, я надіялась, що в цьому моточку, що я взяла для закінчення плаття, буде те саме, але не склалось. Тому в мене тут просто резиночка 1 на 1 сірого кольору. Увесь виріб я в'язала на спицях 3,5, тобто весь жакард, всі жакарди я в'язала на 3,5, резиночку внизу плаття я вив'язала теж резиночкою 1 на 1 і спицями 3,5. А на рукавах манжетики я зв'язала на спицях 3 мм. Ну, в принципі, оце і все. Надихнувшись, правда, я надихнулася цією роботою, у мене з'явилася цікава ідея. Зараз я вам її озвучу, але перед цим я вставлю фотографії, які в мене збереглися по звіту за рік, і покажу, як це виглядає саме в готовому вигляді на мені.
І так, показала я вам свою готову авантюру. Не знаю, напишіть відгуки, зв'язали б ви собі таке чи ні. Не всі зрозуміють, не всім подобається, але я задоволена цією роботою. Це буде мені пам'ять про те, що я брала участь в спільному проєкті «Кольоровий рік». Мабуть, кожна річ – це пам'ять про щось, правильно? Тому для мене це дуже така важлива робота. Як я вже сказала, не знаю як, але в мене ця ідея просто прийшла, коли я почула про цей спільник і дивлячись відео Наді, і думаю, стоп, а можна ж не кожен місяць в'язати якусь річ, да, із якогось кольору, а просто з'єднати це все в одну роботу. Тому, надихнувшись цією ідеєю, у мене з'явилась знову ж таки авантюрна думка, можна зробити щось схоже. Багато хто писав в коментарях, що як ви в'яжете жакард, я пробувала, в мене не виходить, в мене не виходить. Тому, дівчата, скажу зразу, це не спільний проект. Я в'язатиму для себе одну річ цілий рік. Рандомно я буду вибирати один візерунок жакардом на місяць. Буду вибирати із оцеї книжки, тут 200 візерунків. Розгулятись є на чому, тим більше, січень ми вже прозівали. Ну, в мене ця ідея з'явилась буквально в 20-х числах, і я з цією ідеєю ходила 2 дні, просто думала, як це все зробити. Відповідальність брати на себе, чесно скажу, я не хочу за спільний проєкт. Тут не буде спонсорів, тут не буде ніяких подарунків, я не хочу ніякої гри. Я просто пропоную вам зв'язати разом зі мною щось. Хочете, кожен місяць в'яжіть разом зі мною просто жакард. Жакард по колу, і вже на вашу думку, чи це буде жакард з протяжками, чи це буде жакард без протяжок. В цьому проєкті вибирається, я буду вибирати візерунок і буду робити відео, як цей візерунок в'язати. От і все. Я думаю, це буде більш, зрозуміло, незрозуміло, але це проєкт буде для того, щоб показати людям, що жакард по колу – це не важко, це просто, це затягує, це реально <laughs> затягує. Мені подобається, тому якщо в когось є бажання, але є страх перед в'язанням жакарду, запрошую до мене на канал. І кожен місяць ми будемо опановувати один із візерунків жакардом із ось цієї чудової книжки. Цю книгу мені подарувала моя підписниця Ларисочка. Я вас згадую кожного разу, коли беру цю книжечку в руки. Величезне вам дякую. Ця книжка, завдяки цій книжці, в принципі, з'явилася і моя авантюра, і я дуже часто користуюсь саме цією книжкою. Так, можна познаходити дуже багато жакардових візерунків в Pinterest, але я думаю, що якщо зробити такий проект, то все-таки краще, щоб ці візерунки були перед очима, щоб ми їх розуміли, що нас чекає. Я зараз трошки можу показати. Тобто все буде чесно. Я ще, правда, не розібралася, як працює рандомний вибір. Але я думаю, ось бачите, це візерунок, який у мене на авантюрі. Тут він представлений ось в таких кольорах, а я собі зробила трошки інший. Як мені вам показати? Ось він. Дуже багато, дуже багато варіантів. Мене ця книжка багато чому навчила, саме по жакарду, як підбирати кольори, як відтінки. Ну, одним словом, це все ми будемо по ходу, я буду розказувати у своїх відео.
На початку лютого. Я думала, що все-таки можна в кінці січня запустити цей проект, але я ще, чесно кажучи, ще не зовсім оприділилася, що я хочу зв'язати і як. Я можу сказати, які в мене думки, а ви вже, хто вирішить зі мною йти в цю авантюру, то це вже ви самі вирішуєте для себе. Значить, є варіант зв'язати щось подібне тому, що я зараз на собі ношу. До речі, я думала, що коли це все в'язалось, от саме авантюра, і <laughs> коли я її розкладала і дивилась, думаю, боже, ну це ж що хоч. Але коли я попрала і робила фотографії, доволі таки непогано виглядає, і нема цього вирви око, і все начебто і в таких більш-менш спокійних відтінках, ну, не враховуючи жовту смужку, ну, добре. Це такий, знаєте, досвід. Все, закінчили з авантюрою. Так от, можна, мої думки зараз, до початку проекту, початок лютого, я все-таки вже зможу оприділитися, що конкретно я хочу, але я вам зараз швиденько розкажу. Перший варіант – це в'язати кожен місяць, просто от є у вас якийсь випав візерунок, да, і ви вже самі берете, може, залишки пряжі, може, от вам хочеться там у лютому синій колір використати. Ви підбираєте візерунок до синього кольору і вив'язуєте жакард. Білий на синьому, не знаю, жовтий на синьому, ну, одним словом, тут уже і кожен місяць у вас буде окремий візерунок, ну, так як оце в мене. Окремий колір, окремий візерунок, окремий місяць. Другий варіант. Взяти за основу один колір. Взяти за основу один колір. Ось моя кофта жакардом. Основний колір тут петроль. І далі підбираємо кольори, які контрастують і підходять до цього кольору. І вив'язуємо кожен місяць окремий візерунок на одному фоні. Ось така в мене кофта є.
Хто зі мною давно, той пам'ятає, як я її в'язала. До речі, в'язала я її теж довго. Але тут ці візерунки повторюються. Тобто можна такий варіант взяти. Так само можна в'язати один колір фону і, наприклад, тут у мене фон одного кольору, а можна взяти між візерунками, пров'язувати фоновий колір, а самі візерунки виділяти, ну ось, якимось іншим кольором. Тобто візерунок вив'язувати повністю іншим кольором. Тут уже, знаєте, ваша фантазія, на що ви спроможетеся. Я не кажу, що треба обов'язково в'язати великий плечовий виріб. Я буду в'язати плечовий виріб і, знову ж таки, я не знаю, на що мене хватить. Тобто, що в мене вийде за 11 місяців. Планую цей проект в'язальний закінчити до Різдва. Знаєте, такий собі різдвяний пиріг в'язальний. Не знаю, знову ж таки, я не знаю, що це вийде. Чи це буде джемпер, чи це буде, знову таки, щось довге, плаття чи туніка. Можливо, в мене ще така ідея прийшла. Можливо, я зроблю собі джемпер, наскільки хватить мені візерунків. А далі рукави я буду в'язати один рукав одними візерунками, які будуть випадати, а інший рукав іншими візерунками. Це теж я таке люблю, коли не все однакове. Так що над цим проєктом, хто зацікавився, треба подумати. Знову ж таки кажу, чату не буде, спонсорів не буде і ніяких правил не буде. Я ще хотіла зробити хештег, але потім подумала, якщо це не спільний проєкт, навіщо видумувати хештег? Це не тестування, це просто такі, знаєте, навчання з'єднати корисне з приємним. Хто хоче навчитись в'язати жакард, я поможу.
Я покажу, як я це роблю. І ще мені треба протестувати наперсток для в'язання жакарду. Мені подруга подарувала, і зараз ми з нею разом опановуємо жакард. Точніше, вона опановує, я допомагаю. І вона спробувала в'язати саме з наперстком і каже, дуже, дуже їй сподобалось. А я не звикла до наперстків, мені краще, коли ниточки лежать на пальці, я їх відчуваю. Я відчуваю натягування нитки, тому мені привикнути до наперстків не так просто, але треба спробувати. Ну, оце такі в мене ідеї, такі думки. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Мені цікаво, що ви думаєте про мою авантюру, чи я вас не розчарувала в кінечному результаті. Це не елегантна робота, це не вишукана робота, це робота хазяйська. Тому і фотографії, і фотофон у мене на господарстві. Другого я не придумала, ще можна було сходити в ліс, але там зараз зовсім нема нічого, все сіре, нема нічого цікавого, тому як є, так і є. Я думаю, що в цьому мій стиль, мабуть, так. На цьому я всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Мрійте, ваші мрії збуваються. Чекаю початку лютого і буду робити нову авантюру в новому проєкті. Всім пока-пока.